Хлопець із Китаю читає ЗАПОВІТ Шевченка. І я просто вирішив, що ви маєте це почути.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, усе покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене у сім'ї великій, у сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.